Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Новий день на ggdrop. Це значить те, що сьогодні ми, скоріш за все, як мінімум в цій серії дійдемо до оцього кейсу, а то і до цього, а можливо, якщо дуже пощастить, то і до цього кейсу. А все тому, що ціль цієї рубрики — це взагалі відкрити оцей Platinum Knife Case. Ну, я думаю, це багато хто з вас знає. Я так весь час розповідаю, як для нових глядачів, але я думаю, багато нових глядачів, ну, типу, небагато, коротше, дивляться нових глядачів, тому, мабуть, наступні рази буду більш швидко починати, і це, до речі, окуп. Nice. Перший, так сказати, як почали, так і закінчимо. Сподіваюсь, закінчимо, звісно, на Platinum Knife Case. Угу. Можна відкрити Good Game п'ять штучок в цілому за дві тисячі двісті, Авік це файно, це дуже гарно прям. І Glock, в принципі, якщо гарна якість, то, ну, nice, nice, окуп є. Поки що ми окупаємось. Дивно, да? Якось. А, є ще така ідейка піти в батл. Швиденько створити батл просто. Create battle, private game, проти трьох, ну точніше проти двох. Ace, е, колекція, давайте просто по рандомним кейсикам пройдемось. Оця, оцей і, наприклад, дайвер. дві тисячі два джипойнти буде коштувати цей батл. Так, для одного з учасників. І хто переможе, цілком може забрати як шість тисяч, так і вісім, так і десять навіть, якщо пощастить. Але починаємо з най... ну, такого найдешевшого кейсу, і тут я перемагаю. Дивно, але так і відбулось. Так, тут вже не я сто відсотків, але окей, поки що в цілому я перемагаю, і все буде вирішуватись на цих двох кейсів. Це... А, п'ятсот один. Ладно, я перемагаю. Якщо зараз цей кейс не заруїнить мені, то я виграв. Nice, я виграв, тому що нам випав однаковий дроп з ним, але в цілому чотири... А, чотири сімсот всього. А, їм погано, да, повипадало по факту. Ну і мені, я навіть не окупив, якби я просто крутив, я б не окупився. Але так як це був батл, в цілому окуп, він якби присутній. Так, Пропоную ще раз відкрити Good Game. Мені прям сподобалось. Сподобалось те, як він видає. Але от зараз, зараз щось сталося. Можна, в принципі, зробити з цього всього контракту таким чином на тисячу шістсот джипонтів. Сподіваюсь, ніж якийсь. <laughs> Да, ніж. Ну, тисяча сімсот п'ятдесят, окуп є в контракті, так що, ну, якби скаржитись нема на що. Так. Цілком зрозуміло, можна оцей кейс повідкривати по приколу, тисяча п'ятсот витрачаю, отримую калаш за чотириста дев'яносто, а, два калаші однакових, ладно, це не окуп. Ще раз. Ще раз. А я пам'ятаю, що ці калаші дорого коштують. А, це навіть, ну блін, якось прям печально. Пропоную тоді підвищити ставку, відкрити оцей кейс. З, з, може, цей? Ні? Рукавиці не захотіли падати. Ладно. Ладно, прийдеться зробити по жорсткому. Ну а що робити? дві вісімсот я витрачаю навіть, щоб виловити. Да, да, звісно. Ну, може, StatTrak Factory New. Так, тисяча п'ятсот, зрозумів. Походу, я, походу, я не зможу зупинитись і тепер буду... Зупиняйся. Nice, це гарно, це три тисячі. Є окуп на двісті джипоінтів, і головне мені просто, я не знаю, це... По ідеї це дешево. А, дві дев'ятсот, окей, ладно. Може, я з якостю пощастило. Просто я знаю, що він є за, по-моєму, дві або тисячу п'ятсот, десь така сума. А, а, тисяча п'ятсот випало, окей, зрозумів, зрозумів. Натяк, ну, all-in. All-in, так сказати, хто ми без олинів. Угу. Ну, це не окуп, Fairtail, по ідеї, це дві дев'ятсот. Ладно. Треба, я думаю, щось інше покрутити тепер. Наприклад, давайте StatTrak, дуже рідко я кручу. Оцей конкретно кейс. двісті дев'яносто сім, окей, сімсот двадцять. Так, оце, о, це тисяча двісті, цей бізон. Nice, дві тисячі шістсот, це окуп, значить, ще раз. Так, витрачаю я тисячу вісімсот, округлимо. Так, будь ласка, nice, оце норм, оце теж норм, а все інше, ну, це, я думаю, окуп. Так, це окуп, окей. А, можна спробувати тепер на всі гроші відкрити Covert. Covert кейсики, будь ласка, щось зайди. Калаш хоча б, ну, ні. Ні, просто це дуже жорстко, це дуже жорсткий злив. Ладно, двох агентів. Двох агентів, можливо, буде окуп, тисяча триста є окуп, тисяча, ну окей. А, так, дві тисячі чотириста вісімдесят я відкрив за дві тисячі чотириста дев'яносто вісім. Ще раз.
А оце, можливо, помилка моя. Хоча ні, три тисячі чотириста. три тисячі чотириста ми таке поважаємо. І тепер можна повернутись сюди, щоб відкрити п'ять covert кейсів. Перша nice, друга фігня, третя, а, все інше фігня. Все інше прям дуже печально, дві тисячі дев'ятсот. Окей, all in. Все або нічого. Я розумію, що цей кейс сьогодні мені не видає, але. Ну, блін, ну. Хоч ні, це Г Г, це просто жесть. Це такий прикол, ну які дві тисячі п'ятсот, ну куди? Ладно. Є, є один у мене шансик на камбек, це оцей якраз такий кейс. Якщо він щось поставить гарне, то тоді вже ми будемо говорити. тисяча триста. Мені, до речі, подобається, що тут деякі скіни подорожчали. І це значить те, що. Будь ласка, зупиняйся. Nice. Це значить те, що шансів на окуп більше і більше, тому що я пам'ятаю, що ця М-ка точно була не окупна, але зараз вона тисяча триста коштує, ну це вже сто відсотків не окуп. двісті сімдесят п'ять. Угу. От ми все і злили, те, що, те, що ми якби окупились з тих емочок. І Buzzkill, nice. Я подумав Hot Rod, але Hot Rod це дуже дорого. тисяча сімдесят три. Окей, Buzzkill теж норм. Buzzkill я готовий ловити, а оце я ще більш готовий ловити, тому що дві тисячі дев'ятсот. Це дуже гарно. І я не. Sorry, але оцей кейс мені нічого сьогодні не видав, тому я буду до кінця його бити, поки він щось не, окупне не поставить. А він не ставить навіть цього разу щось окупне, крім цього юспа, але, ну, типу, дві тисячі сімсот. І, ну, куди? Куди? В які ворота це лізе? Не в які, правильно. Давайте по одному буду відкривати. Може, тактика в тому, що по одному треба конкретно відкривати їх. Будь ласка. Так, зрозумів. Ну, все, мене зливає, мене зливає. А чому питань? Це п'ятсот. А, ні, це тисяча триста все-таки. Окей, можна два тепер спробувати, будь ласка. Nice, дві тисячі триста рятує situation. Так, ще. Buzzkill, nice, гарно. Так, давай, давай, просто ко... Да, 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 оці. Можна мені кожен раз оцю М-ку, я буду. Угу. Я буду дуже-дуже радіти. Це теж окуп, тисяча сто. Ще раз. Ну. Ах, зрозумів. Давайте два. Давайте два. Ага, тисячу і не окуп. Зрозум... Все на один тільки вистачає тепер. Nice, М-ка гарна. М-ка тисяча чотириста. Можна два відкрити тепер. І. Що? Який? Це Battle Scarred, так? Це Battle Scarred. Це просто Battle Scarred. Окей, продаю і один вистачає, відкриваю. Окей, зрозумів. Але в мене є, по ідеї. Да, ми до платінового дійшли. Давайте срібний перший. М, двісті вісімдесят, окей, нормік.
Так, золотий. Що падає? Це зешка, це норм. Це тисяча п'ятсот. І тільки не підведи оцей. Оцей прям треба більше тисячі точно. Це скільки? Це тисяча триста. Nice. три двісті в мене є зараз на балансі, але чи зможу я це якось конвертувати в якийсь, ну, якийсь гарний окуп, можливо. Можливо, те, що залишиться в мене. Whiteout. Nice. Можливо, те, що в мене залишиться на наступну серію. три тисячі сімсот, окуп в тисячу є. Так, оцей кейс, він жодного разу мене не окупив, якщо що. Тому кручу. А, nice, nice, це окуп. Це окуп, тому що тисяча шістсот і МК це окуп, і це те. А, ну вже це, оце вже гірше. Оце вже гірше. Так. Sorry, але, ну, ви розумієте. Можливо, це нуль окупів за сьогодні. Ну, якщо врахувати, типу, коли п'ять. Так, оце схоже буде на окуп, якщо щось. Nice, Deagle. Почекайте, це окуп. По ідеї, це повинен. Да, це окуп. Перший окуп, і може це така, знаєте, смуга, де full мені окупи будуть падати, ні? Походу, ні. Походу, да, походу, ні. Ладно, я вже, я та вже подумав, що буде щось жо... Ладно, давайте контракт. Контракт. Давно я так не ризикував, але якщо щось випаде, навіть за тисяч п'ять, то це буде абсолютно шикарно. Окей, дві тисячі вісімсот, ну, нормально. Так, чотири тисячі двісті є на балансі. М-м, можна спробувати. Так, отут десять тисяч, я думаю, навіть зможу в цій серії це зробити. тисяча триста джипоінтів. Давай. Можеш же видати, я знаю, що можеш. МК, це деш, десь та сума, але може і дешевше. Так, дешевше. Дешевше, ладно, ладно. Самі, ну, самі напросились, я не винен. Я не винен, якщо мені зараз ви... Whiteout, nice. Це гарно, це дуже гарно. А, три тисячі сімсот, ще раз. Будь ласка, можна ще один whiteout, і я вийду. Просто white... Почекайте. А що? А може ще один whiteout? Чи це вже занадто буде сміливо з мого боку так казати? Так, ну дивлячись від якості, це може і окупати. Або тисяча вісімсот. тисяча... Окей. Це невеличкий злив, тому ще раз. Скоріш за все, я вже накопив на елітний кейс. Фейертел це теж окуп. А що сьогодні з цим кейсом? дві тисячі шістсот, так, відкриваємо елітний, полетіли. Будь ла... Це норм, це норм, це дві тисячі п'ятсот. Так, десять ка таким чином я і накопив. Коротше, так як вже серія йде багато, я all-in роблю. Е, оцей кейс відкриваю. Якщо випадає типу тисяч п'ятнадцять, то норм, я залишаю просто на наступну серію. Якщо менше, ну дивлячись скільки. Коротше, краще відкрити і вже потім вирішувати. Три фріспіни може? Ну, ніж. Ну це сім ка максимум. Це максимум сім ти. А, це дев'ять ка. Це дев'ять тисяч. А, може, почекайте, якщо є теорія одна, Да, я не зможу. Мені треба. Окей, ладно, дивіться. Дивіться, тактика така. Я ставлю просто тисячу і ставлю балансом чотириста джипоінтів. Ось так от. чотириста. чотириста джипоінтів. Будь ласка, випаде. Воно не випало, так? Так, воно не випало. Ладно. Тоді я ставлю, дивіться, дві тисячі. І ставлю. І ставлю о, балансом. Балансом. Щоб ось так було. Ось так. Тис... Отак. Випало. Оце вже випало. Nice. Я камбекнув. Я камбекнув. Почекайте. А отут тихо. А отут. А отут я геніально зробив, тому ще одна спроба. Battle Scarred. То приснилось, то й Deagle приснився. Хоча він теж непогано коштував, тому що він мене злив нуль. А оце. Ні. Ні. Ск... Ні. п'ять сімсот. Ладно, це буде баланс на наступну серію, тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.